А перед початком цього відео хочу вам дещо сказати. Дехто з вас знає, дехто хто не знав, знайте, що 1 червня буде рік нашому YouTube каналу. І ціль до цього 1 червня, от моя ціль зробити 1000 підписників. Зараз у нас 529 підписників. Все в ваших руках, пацани. Просто-напросто нажміть на кнопку підписатися, щоб вам писало, що ви підписані. Все, більше з вас нічого не треба вам робити. Просто допоможіть мені добити цю ціль. Я повторюю, все в ваших руках, все залежить від вас. Ну а тепер погнали дивитися відео. Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою World 2. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, я цю гру не раз бачив в плеймаркеті, але ніколи в житті її не скачував і ніколи в житті її не грав. Але сьогодні ми будемо все пробувати, пацани, і якщо вона мені сподобається, по старинці ссылочку я залишу в описі під відео, якщо вона мені сподобається тільки ж. Якщо ж ні, то я вам не посоветую. Вибачте за слово гімна, я вам не посоветую, не порекомендую, бо то що ви мої улюблені підписники і вам тільки все найкраще. Ладно, <clears throat> погнали. От тут ми заходимо, вже графіка непогана, в меню мене це починає радувати. Далі нажимаємо одразу ж таки на червону кнопку Battle, це вперед, типа битва. Ну і чекаємо таймеру. Тут 1, 2, 3. Ого, яка тут аватарочка, пацани. Я повторюю, що я в цій грі, о, дуб дерево, ні бе, ні мені кукуріку, короче, як там ще сказати. Короче, я нуб в цій грі, бо я в неї ніколи не грав. Але зараз, надіюся, ми все з вами дуже-дуже швидко ознайомимось з усім. Ну і все, от ми появилися. О, воно, графіка вже зашкалює. Це мої чи суперники? Ні, це мої, це мої. Пацани, да тут непогана гра, це по окопі бігати. World це типа воєнні. Гра про воєнних, але по англійському. Дивіться, це як наші ЗСУ, вони теж по окопах ходять. Перші впечатлення, типа перший кайф від гри мені заходить. Перші мої емоції від гри. Я вам скажу так. Гра офігенна! Ні, ну гра реально вогонь, офігенна, мені вже заходить, пацани. Дивимося, що буде далі. Які пригоди для нас підготували ці розробники для новачків і сама гра. Так, тут нам та йти по тунелю. Ні, ну можна було і не йти, але <laughs> я так сам захотів. Так, тут чуть-чуть прийти. Обана, обана, це суперники. Це суперники, пацани, давай! Накидаємо, першу накидали, першу накидали. Тут прицел. Давай, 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 давай. Це він мене взаді накидав. Оце наші ХП, 74 хп. У нас зараз, пацани, в лівому углу. Так, це мій. Сержант, погнали. Який сержант? Я ж теж сержант. Давай, накидаємо. Він прикриваємо нашого, прикриваємо його. Давайте в хедшанський його. Я пестиком упив. Ні, давайте на пестик. Да я хочу на пестик.
Ай! Все, мене вбили! Поки я з пестиком рішав, то мене вбили. Так, ну я все одно поміняю зараз ніж, пестик. О, все, погнали з пестиком. Дивіться, який пестик. <laughs> Прям пістолет Макаренко. Так, а погнали далі. Гра вже заходить. Дивіться, я йду, і пістолет так реальності в бік йде. Типу, бо реально, щоб не мішав пістолет, типу, чи ну будь-яка оруга, то в бік ставлять. Так, а може взагалі в карман? Ну це обідно, що в карман не можна. Так, це в нас. О, вона там стріляють, там шмаляють. Ну, пестиком. Куда? Погнали, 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 пацани. Ми скорочуємо зараз, щоб його догнати. А, ми могли оругу підібрати, ну ладно. Давай, стріляй! Та пестиком довговато. Пестиком дуже довговато. Поки ти там перезарядишся, то тебе накину. Так, давай, давай, давай. Оба! Він же тут! Ти чо? На, щоб не лякав мене, не ходи, як мумія. О, ще один, ще один, ще один, ще один, ще один. Goodbye. Беремо, підбираємо оругу їхню. Так, все, а чо не можна підібрати? Та ти чо? 6 хп, у мене 6 хп, пацани. Ау! По мені ще хтось маляє. А, аптечка, де? Ага, у мене 5 аптечок. Ну, тепер 4. Все, тепер у мене 66, 9, 100, рівно 100 хп. У вас є поначалу 5 аптечок. Не забувайте, хлопці. Так, це у нас пригання, да? Це ж, ага, ні, це сідання. Давайте в засаді посидимо. В случае, хто буде, одразу ж. Блін, а я просидів тут вже хвилин 20 і нікого нема. Ну ладно, всі вони лазять там. Тому погнаю допомагати моїм напарникам, а то я так тільки час протрачу. Стоп, я вже десь тут, я ж тут вже був. Так, давайте. Обана, обана, давай. О, куди? Могу накидали, оцього твар накидав могу. Куда? Погнали, накидаємо, накидаємо, накидаємо. Поки він там розбирався, я його накидав. Мене другий запалив, ну і по другому давай. Оба, пестик. Ай, пестик недалеко дальній. Та що все в перезарядці? Та бийте його, чого ви стоїте? Я не попадаю чогось якогось біса. Пестик, та ні, мені не треба пестик. Він мене не бачить. Ні, він мене побачив. О, накидали. Зараз, пацани, підходимо і беремо його оругу. Срочно. Все, ми взяли його оругу. Це його оруга, да? Да. Та де ви? Пригай, пригай, пригай! Срочно. Так, в мене є димовушка, пацани, димовушка. Кидаємо туди димовуху. Та тихо, тихо, щоб не тратити багато. Оба, раз, два, три. Димовушка, роби. І пішов, пацани, там дим, і там реально нічого не видно, так? Давайте сюди зайдемо. Хто там наших накидав? Давайте заходимо в цю димовуху. І реально вона сліпе, я нічого не бачу, лично я. Так, о, давай ще. Мене накидали. Та ти чого перепутав щось, дядь? Ти реально щось, походу, перепутав. Оба, сюди димовуху, давай, ще одну, ще одну, ще одну одразу, все. Димовуха почала працювати, пацани. Почала працювати димовушка. А! Давай ще сюди, сюди, сюди ще одну димовуху зараз. Ну що, тварь? На, валяйся. Я з пестиком. Ну я його навіть з пестиком накидав. Так, нам давалося знову 5 аптечок. Ми. Ага, я зрозумів, кожен раз, коли ти здихаєш, тобі дається по дві димовухи заново і по 5 аптечок. Поняли, пацани? От хто не знав, той знайте.
Ігруха мені вже заходить, моя оцінка поки що вже 8 з 10, 8 з 10, пацани, на секундочку. Якщо буде 10 з 10, я в кінці відео це скажу, то тоді залишаю ссылочку. Обов'язково, обов'язково не забуваю, бо рекомендую вам. Так, ну вона дуже проста, багато з вас наверняка, наверно, дай, наверняка здивується, коли побачать цю гру, от на аватарці. Ви такі: "Блін, я її багато раз бачив, але не качав". Ну, якщо ви так, як Коля Бінго. Так, давайте ще цього наостанок накидаємо, бо таймер 3, 2, 1, і я здох! Come on, я наостанок тупо здох. Ну, і ми ще що, програли? А ні, Вістер, ми перемогли! Є, пацани, перша каточка, і Коля Бінго переміг. Так, давайте, вже оціночка збільшилась. Давайте ще в меню поки що полазимо. Бо вже нема смислу ще раз в катку заходити. Просто так, давайте глянемо, що тут у нас магазинчик. Магазинчик, магазинчик. Нам поначалу скільки? Ага, 100 монет таких ігрових і 0 слитків золотих, да? Ладно, давайте ще зайдемо в катку, а там вже в кінці попрощаємося, якщо то. Так, це за 200 монет, аж це, не знаю, це якийсь коктейль Молотова чи що це. <coughs> Ну ладно, пацани, погнали. Ця ігруха реально топ, рекомендую всім. Рекомендую всім. Вже 9 з 10, пацани. Якщо ще десятку апає, то подаю. От бачите, я вже дві аптечки був потратив, і мені мало би зараз дати, типа, що в мене три. Але ні, в мене 5 аптечок і дві димовухи. Хоча в мене мало би бути вже давно 0. Навіть десь мінус 4. Ну ладно, давайте тут я димовуху закидаємо одну. І другу, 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 пацани, давайте одразу ж другу зараз. Давай, другу, другу туди. Опа! Ха, димовуха полетіла, дим. Димок пішов. Я засліплюю тих, хто бикує багато. Опа! Ні, це мій, це мій, це мій, пацани. Так, давай-ка ще. Опа! Вони повалили толпою! Вони толпою лізуть! Куда? В обход! Вони в обход побігли, пацани, бігом. Беремо ножа, я хочу ножа. Зараз, пацани, ножом де міг накидувати, я з ножом такий біжу. <laughs> Так, це що таке? Тихо, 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 він побіг направо. Давай, Колянчик! Не загуби його, обана. Яка криса. А куди ми йдемо? Що, в крису хотів? Він мене запалив, ну на, ножом. Та пираю його, блін, я його ножом забив, який же ж він ну. Ладно, пацани, оцінка цій грі вже 10 з 10. А якщо 10 з 10, це значить, що ссылочка, як завжди, буде в описі під відео, пацани. Щоб скачати цю гру, повторюю, переходьте в опис, нажимайте на коротше, нажміть на назву цього відео, там буде ссылочка, і ви переходьте і качайте, пацани. 10 з 10. Рекомендую всім цю гру. Ця гра дуже топова, плюс можна все почувствувати з ЗСУшником. Хто за ЗСУ. Ладно, хлопці, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, обов'язково, обов'язково діліться цим відео з друзями, зацініть обов'язково цю гру. Ну, коротше, все. Всім пока-пока-пока. Пока. Чекайте нові відео по цій грі. Пока.